І нарешті другий день в Карпатах. Зараз я у підніжжя Петроса, це ранок, ми тільки що прокинулись, і я дивуюся навколишнім, вітром. <laughs> Це так іде туман, я просто в шоці, ви тільки погляньте. Було доволі сиро і холодно, це ми вже знову зустріли отару і собачок. До речі, оці палички на ошейниках, як нам пояснили, це щоб всяку дичку не ловив, там оленяток, якихось косуль, що там ще є. Я знову все довкола знімаю, знову знімаю свою групу. Дорога була, до речі, дуже така легка, простенька, було аж приємно йти. Всі ховалися у тумані. <laughs> Дуже-дуже було класно. Довкола нікого не видно, там спереду хтось іде, хтось іде ззаду, і все, і ти вже нікого не бачиш. Дуже прикольне відчуття. Да, ось так це виглядало, як люди виходять із туману. <laughs> Да, це ми йдемо на Говерлу. Тут уже починається трішечки підйомчик. Знімала кожну калюшку. У калюшках ми навіть тритончиків побачили невеличких і жабенят. Дивилися на все, що тільки можна. Знову гарнючі краєвиди. Просто хочеться зупинитися і нікуди не рухатись, просто дивитися на цю красу. Кожної секунди, кожної хвилини. <laughs> І не повертатися назад у Київ. Так, це нас зустрів один із пастухів, там внизу була отара, він тут зустрічав усіх туристів. Ви уявляєте, скільки там їх проходить, і жодне падло не дає нічого смачненького. Тільки оце гладять і все. <laughs> Хоча в рюкзаках є якась смакота, але ніхто не ділиться. Це я біля Говерли, вже ми відпочиваємо, нам лишилось десь кілометр чи два, здається, щось таке. Да. А це Говерла. <laughs> Зовсім трішки лишилося. Так. Любуюсь. Хочеться назад туди. Яке небо. До речі, Говерла була, поки ми до неї йшли, весь час в тумані. Ми думали, що знову так само, як і на Петросі, нічого не буде видно, але ми почали підходити ближче, і туман розвіявся.
Да, тут я всім розповідаю, що лишилося 3 кілометри. У мене так друзі шуткують завжди, що у кого не спитай на Закарпатті, скільки ще лишилось до того місця, всі кажуть 3 кілометри. <laughs> Тому я так теж пожартувала. Це ми все ще підіймаємось потихеньку. На Говерлу було підійматися трішки легше, ніж на Петрос. Ну, по крайній мірі, це я так відчула. На Петрос ми підіймались без рюкзаків, а на Говерлу вже з рюкзаками, і чомусь мені здалося, що це було легше.
Гора Говерла.
Да, ось така краса.
І наша Альона.
Це я вже піднялася.
Ти це зробила.
І збуваються.
А де скупа сльоза? Так, є.
Так, я дійсно плакала. І, до речі, дійсно на Говерлі є декілька точок магазинів.
Там пиво продають.
І пиво, і водичка, і шоколадки, і все, що хочеш.
І до зеркала очі.
Люди туди заносять і продають.
Давай, скидай.
Це я захотіла сфотографуватися з прапором, і почався вітер, і ніяк <laughs> не налаштовувалося. Але вийшло прикольне відео. Тут я передаю всім привіт, кому тільки можна, з Говерли. До речі, це було 28 червня, День Конституції України. Я спочатку не зрозуміла, з яким святом мене вітають. Я чомусь завтикала, що я взяла тур саме, це моя група, саме на День Конституції. Я була в шоці, що я підкорила Говерлу саме в цей день. Це було для мене дуже значимо. Ось така черга стоїть до дзеркала. Тому біля дзеркала у мене тільки збоку є відосики, фоточки. Так, намагаюсь вести новий тренд. <laughs> Можливо, ще шкарпетки з назвами підкорених вершин. До речі, ми ходили саме на Руту, тур називається «Похід на Руту», то я ще трішечки познімала Рути. У мене є відосики, фоточки.
Це у нас такий спуск з Говерли.
Це ми вже спускалися з Говерли.
<laughs> Ніхто не втомився.
Да, гід говорить, що він зовсім не втомився і може ще пострибати. <laughs>
Йдемо на озеро Несамовите.
Хоча, да, ми відпочили десь годинки чи півтори на Говерлі, пообідали, але все одно втома була, і я ще не уявляла, скільки багато ще йти.
Десь, мабуть, ось там. Але це не точно. <laughs> А вон там далі два озерця. О, так їх видно. Звідси здається, що це дві калюшки, але це, думаю, якісь ставочки або озерця.
Да, здалеку здається, що це калюшки. Говерла з іншої сторони.
Хотілося познімати її дійсно з усіх сторін просто. Тут був дуже сильний вітер. Це ми йдемо туди. Шлях доволі важкий. Мені здавалося, що піднятися на Говерлу було легше, чим дійти до Несамовитого. Це у нас невеличкий перепочинок. Група... Ага, да, йдемо далі. Я забула, як це полонина Пожижевського, чи якось так називається правильно. Це мої ніжки відпочивають. Я б там, мабуть, нескінченно сиділа. Така тиша була, що просто клас. Можна записувати медитації. <laughs> Я просто закохалася в гори. А це повертається група з карпатською джерельною. <laughs> Там внизу було джерело, я лишилася наверху, вони пішли. Отой в правій руці, да, у нього мій <laughs> гідратор трьохлітровий. Я собі реально купила трьохлітровий гідратор. І я ці 3 літри майже завжди таскала з собою в рюкзаці. Ну, я дійсно п'ю багато води, але <laughs> у гіда 1,5 літра, щоб ви розуміли.
Не часто я буваю попереду, тому кожен раз я вас знімаю. Посміхаємось. Нам ще трішки. Взагалі це Василь мав говорити.
Да, ще трішки.
Да.
Да, ми думали, що на Несамовитому скупаємось, але там було дуже-дуже холодно.
Да. І Міша нас доганяє.
А ми все йдемо і йдемо. Мені здалося, що цей шлях був просто нескінченний. Отам далі видно Несамовите. Це ми вже поставили палатки і мерзнемо. Оце я в такій палаці спала, вона одномісна. Я таку в перший раз бачила, вона дуже прикольна, до речі, орендувала у турагентства, з яким ходила, і мені сподобалося. Доволі компактна і вона легка, всього лише 1,5 кілограми.